Лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак. Переключаюся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт. Тепер у новій упаковці.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Привіт! Я Чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу сісти на літак. Переключаюся легко з солодкого на солоне. Або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Застудився?
Змагання.
Резістол діє на віруси та бактерії, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай.
Місів. Є якісь ігри?
Як київстарівські котики. Там ще ніндзя є.
Ні, котики.
Поповнення рахунку, суперсили, баланс, вигідні пропозиції, підтримка, статистика, управління номерами. Оце все і ігри. У додатку Мій Київстар.
Як щодо соковитої яловичини або хрусткої курочки з ніжним шматком розплавленого сиру? Біг Біф Чіз та Біг Чікен Чіз. Суперсир в Макдональдс. Скуштуєш?
Стрес? Деякі заспокійливі занадто заспокоюють.
Відміна стресу.
Тоді як Гліцисед Макс допомагає долати стрес і залишатися активним. Гліцисед Макс. Спокій відчуй і не гальмуй.
М2. Може, пройде?
Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.